Сьогодні було два повідомлення. Перше повідомлення поступило в час 20 вже цього числа про те, що невідома особа пограбувала двох осіб, забравши мобільний телефон, коштовності та інші речі. Фактично, аналізуючи перед тим ситуацію скоєння пограбувань в місті Ковелі, нами очікувалася така ситуація. Було відомо, що діє гастролер. Було піднято по тривозі карний розшук, інші оперативні служби і перекрито шляхи можливого виїзду з міста Ковеля даної особи. На території церкви на привокзальній площі в кущах було виявлено громадянина, який ховався від нарядів міліції, і було його затримано. На сьогоднішній день відомо про 6 фактів скоєння пограбувань даної особи. Вилучені ряд речових доказів, як мобільні телефони, коштовності, а також отримано дані з торгівельних установ про те, що він здавав як в залог дані речі, які отримував шляхом пограбування потерпілих. Даний факт відкрито кримінальне провадження за статтею 186, частина 2 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про арешт в суді даного громадянина. На даний час він затриманий в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді арешту.
Я не знаю, кто вы и зачем вы это все снимаете. Я с вами разговаривать не буду.
Иди сюда. Подожди.
409 кабінет.
Нічого собі.
Дячук Юрій. Утримав за місцем проживання, да? Доброго дня.
Я маю красніти за тебе. Війну. Там наняти задні очі будуть бачити, що камеру поставити, світло наняти.
Слухаю вас.
Лучше.
Так. Ні, ви порадьте, не посилайте, порадьте. Що знайома вашого сина зробила щось погане? Я вас зрозумів. Ваш син зараз за місцем проживання у вас, так? В квартирі? Да. Я не розумію суті вашого звернення. Алло.